Добрий ранок, друзі. <clears throat> Слава Господу, маємо можливість збиратись вільно, чути Слово Боже. Хочу перед нашою молитвою зачитати один відривок. Так, були певні обставини життя, і якось в цьому контексті були певні роздуми, хочу з вами ними поділитись. Це записано в Євангелії від Луки, в 5 розділі із 27 і нижче вірша. Перед цим Ісус зцілив одного чоловіка, і всі цьому дивувалися, тому що цей чоловік, він не був ходячий, його навіть принесли до Ісуса друзі його, і після того, як Ісус його зцілив, і люди дивувались побаченому, далі Ісус вийшов з того місця і побачив митника на ім'я Левій. Це 27-й вірш і нижче. Після цього він вийшов і побачив митника на ім'я Левій, що сидів на митниці, і сказав йому: «Іди за мною». А той, покинувши все, став і пішов за ним. І влаштував Левій великий бенкет для нього в домі своїм. Було там багато митників та інших, які сиділи при столі з ним. А книжники і фарисеї нарікали на учнів його і казали: «Чому ви їсте і п'єте з митниками та грішниками?» Ісус же сказав йому відповідь: «Не здорові потребують лікаря, а хворі. Я прийшов кликати не праведних, а грішних до покаяння». Ось такий короткий відривок, нібито простий, усім зрозумілий, але от я хотів би над деякими моментами поспілкуватися, поділитися деякими роздумами. Господь Ісус малює ситуацію, яка склалась, і порівнює її з чимось, що можна назвати приймальною лікаря. От Ісус, яка ситуація склалась навколо нього, Він її малює як приймальню лікаря. Нам всім, я думаю, це знайомо, ми всі були з вами на прийомі у лікаря. Я сам не лікар і, відверто кажучи, з медициною мало що знайомий, хоча мій батько колись мріяв, щоб я став лікарем. І одна із його пропозицій була, можливо, підеш на лікаря вчитись. Але я казав: тату, ну, при вигляді навіть крові тяжко себе почуваю, тому лікар з мене навряд чи буде хороший. І ось в цій приймальні лікаря присутні різні люди. Серед них є ті, кого сам Ісус закликав піти за ним. Є ті, кого на прийом покликали знайомі, друзі, є ті, кому до лікаря, як вони вважали, не потрібно, але були свої певні мотиви, причини. Також є ті, хто самі ходили з лікарем. Коли ми з вами взагалі йдемо до лікаря? От коли, які причини, щоб ми з вами йшли на прийом до лікаря? Ну, банально, <laughs> вже проблема, здоров'я вже пече, ну, вже нема як, сам не справляєшся, своїми методами не виходить, і ми йдемо до лікаря. Друга обставина, коли ми йдемо з вами до лікаря, коли обставини нас заставляють. Знаєте, ось інколи вдома даєш розпорядження діткам, треба щось робити, і у них починає боліти голова, в них там щось ноги болять, ще щось болить. І от обставини їх заставляють, щоб в них щось боліло. Ще нас до лікаря, буває, ведуть безкоштовні обставини. Ось приходилось бачити чи чути, коли десь щось безкоштовне, і нас до лікаря веде. Ось один брат Володя, хтось його, може, знає, він їздить на схід із допомогою, з проповіді Євангелія, і часто їх іде команда лікарів. Їде команда лікарів, дантист, там, хірург, терапевт, ще хтось, я не пам'ятаю всіх. І ось вони надають безкоштовні послуги. І знаєте, хворі стають всі, навіть ті, хто не відчуває якоїсь хвороби. Третя причина, чого люди йдуть до лікаря. Коли не болить, взагалі не болить. Але обставини заставляють вдавати, що болить. Знаєте, я недавно просто проходив ВЛК і таку цікаву картину спостерігав. Стоїш в черзі в прийом там до чергового лікаря, і люди, які, ну, ти на вулиці їх там бачиш, да, ти ж кабінети різні відвідуєш, вони собі там, ну, добре ходять, бігають, а тут під кабінетом починають чогось там кульгати, там, <laughs> знаєте, ще щось вдавати, там, що, ну, от різні, а кого приводять там, військові, то вони взагалі самі хворі люди. Ну, і от така різна картина спостерігаєш.
І знаєте, нічого дивного, як перед тим, як йшов на ВЛК, теж на прийомі був у терапевта і кажу, ось мені там треба певні заключення, маю певні проблеми, щоб мені до лікаря на прийом йти. То мені сам терапевт навіть каже: Андрюх, ну ти ж там як зайдеш, то трошки покажи, що ти хворий там, і так далі. Тобто навіть коли нам не болить, да, але люди, певні обставини заставляють вдавати, що болить. Так подібно і Христа оточували відвідувачі, що прийшли з різних причин. З різних причин. Серед присутніх Левій митник, якого покликав Ісус слідувати за ним. І він пішов, лишивши все, чим він займався. А справа його була вкрай прибуткова, важлива, але він все залишає і чомусь слідує за Ісусом. Чому? Його щось турбувало, а в словах Ісуса він знаходив утіху. Матвій кличе таких, як сам, кличе своїх сусідів, друзів, таких самих митників, як він, і каже: друзі, нам за Ісусом. Ми бачимо серед присутніх різних, кого називає Слово Боже, грішники, когось щось турбує, хтось, можливо, йде за компанію, приходять і такі, які навіть сліпо не бачать власних проблем, але добре помічають проблеми інших. Серед тих, хто стояв в черзі на прийом до лікаря Ісуса, були ті, в кого боліло не тіло, а боліла душа. І знаєте, я собі якось так записав вислів, що хвороби в нашому здоров'ї, вони призводять до тривоги тіла. От коли у нас щось болить, у нас тривожиться тіло. А от гріх приводить до тривоги душі. Але знаєте, так само, як тіло, воно звикає до болю, до проблем з здоров'ям, ти живеш з біллю, і ти вже з ним звикся, і нібито його вже не відчуваєш. Так само і душа, вона звикає часто з гріхом, з яким ми не лікуємо, з яким не розстаємося, і тривоги душі перестають теж нас турбувати. <clears throat> Христос дає своє заключення. Лікаря не потребують здорові, а слабі. Про що Христос говорить?
Перше, очевидно, що є ті, хто потребує небесного лікаря. Христос тут не стільки мова йде, думаю, всім нам зрозуміло про наші земні хвороби, а Христос говорить, очевидно, що гріхи, тривоги душі приводять людей до Бога. Що насправді щиро приводить людей до небесного лікаря? Це тривоги душі. По-друге, Христос каже, що лікар – це Він. Ісус називає себе лікарем. Лікарем нашої душі. І з тривогами душі, з нашими гріхами нам потрібно саме до Нього. По-третє, чи має Христос на увазі, що є ті, кому лікар не потрібен? Христос каже, лікаря не потребують здорові. <clears throat> Чи є дійсно духовно здорові люди, які можуть вилікуватись без Бога? Звісно ж, ні. В Римлянам 3 розділі 23 вірші написано: усіх нас з вами діагноз. Усіх людей без винятку. Бо всі згрішили і позбавлені Божої волі. Оце наш з вами діагноз для всіх людей. Бо всі ми з вами згрішили і позбавлені Божої волі. Христос пояснює, що є люди, які праведні в власних очах, є ті, хто не втомився жити в гріху і потреби в ньому не відчувають. Один проповідник, пастор Буш, він сказав такі цікаві слова. Якби потреба в Бозі, якби жага до Бога викликала у людей біль, то весь світ був би наповнений криком. Якби спрага за Богом, бажання до Бога, чи тривоги нашої душі через гріхи викликали в нас біль, увесь світ був би наповнений криком. <clears throat> Чому ж увесь світ не наповнений криком? Або чому люди не йдуть до небесного лікаря? Тут я хотів би просто деякі паралелі, які приходили на думку, з вами поділитися. Ви знаєте, так само, як в земному житті, люди часто не йдуть до лікаря, тому що бояться почути власний діагноз. От людина розуміє, що в неї реально серйозна проблема.
Людина десь усвідомлює, вона вже в очікуванні того, що вона розуміє, що в неї реально серйозна проблема з здоров'ям. І люди часто не йдуть до лікаря, вони бояться, що вони почують те, чого насправді вони бояться. І знаєте, так само люди бояться і прийти до Господа, тому що не хочуть почути власного діагноза, який усвідомлюють, що це те, що вони мають почути. Друге, чому люди не йдуть до небесного лікаря, не йдуть на прийом, тому що бояться, що отримані результати, отриманий діагноз, він кардинально змінить образ їхнього життя. Люди бояться, що почують, що прийдеться себе в чомусь обмежувати, дієта, можливо, якісь постійні вправи, можливо, якісь змінити навіть місце проживання і так далі. І люди бояться, що їм прийдеться міняти своє життя, і люди не хочуть йти до лікаря і чути від нього поради. Так само і люди бояться приходити до Господа, тому що усвідомлюють, що потрібно буде міняти власне життя, що повинні бути серйозні переміни в власному житті. Третє, що я відмітив, чому люди бояться прийти до небесного лікаря, тому що не довіряють до земного лікаря, тому що не довіряють йому. Часто люди бояться йти до лікарів, тому що, знаєте, в одному розчарувались, в другому розчарувались, і вже якось не мають довіри до лікарів. І так само до небесного лікаря, до Ісуса, люди теж, ми з вами часто не приходимо, тому що не маємо віри. Не маємо віри, що Він допоможе, не маємо віри в те, що Він той лікар, який зцілить нашу душу. Ще одна річ, яку я відмітив, чому люди не йдуть до лікаря, тому що обирають різних лікарів. Або, іншими словами, зручних, удобних лікарів. Ви знаєте, легше прийти до лікаря часто нам, який скаже, одна таблетка і будеш здоровий. Люди часто шукають легших шляхів, і так само в духовному плані люди шукають, знаєте, віру полегше, віру по душі. І шукають Господа в своєму житті, вигідного і зручнішого.
В Псалмі 146, третім віршем, людина, яка склала цей псалом, каже такі слова, що Бог зламаносердих лікує і їхні рани болючі обв'язує. Цікаво, Слово Боже називає Бога, нашого з вами Творця, лікарем, який лікує наші душі. І не тільки. Але Він той, хто може вилікувати наші душі. Знаєте, в світі є багато претендентів, тих, хто пропонує вилікувати нашу душу. Різні психологи там і так далі. І кожен з них старається надати якусь компетентну нам пораду. Але Слово Боже каже, що є один лікар, який здатний вилікувати нашу душу, бо Він її створив. В пророка Осії якось записані такі цікаві слова. В 6 розділі із першого вірша пророк звертається від Бога до народу і каже наступні слова. «Ходіть, ходіть і вернімось до Господа, бо Він пошматував і нас вилікує, ударив і нас перев'яже, оживить Він нас до двох день, а третього дня поставить нас, і будемо жити перед обличчям Його. І пізнаймо, намагаймось пізнати ми Господа». От пророк звертається до народу Божого і каже: прийдімо до Господа, прийдімо до Бога, Він вилікує наші душі. Він вилікує нас. І закінчує словами, каже, пізнаймо, намагаймося пізнати Господа. <clears throat> Про що нам потрібно молитись? Або зараз у нас час молитви, про що нам молитись за себе і особисто один за одного, і про що молитись ось в час, коли ми молимося за Україну. Боже, поможи нам усвідомити наш діагноз. Знаєте, я собі часто даю звіт, що інколи я себе не усвідомлюю в очах Божих. Боже, в якому я стані перед Тобою? І розумію, що мені потрібно з цими словами молитви прийти до Отця Небесного і почути діагноз від Нього. Не від власного серця, не від друзів, які, можливо, говорять мені щось хороше. Мені потрібно усвідомлення від самого Бога, в якому стані я сьогодні перед Ним. І так кожному із нас потрібно прийти до Господа: Господи, а в якому стані я перед Тобою? Щоб усвідомити власний діагноз. Нам потрібно прийти до Господа і попросити, щоб Він, знаєте, вилікував наші очі і наш слух, щоб нам навчитись чути Його. Усвідомити, що Він хоче сказати нам, і побачити себе Його очами.
В Псалмі 40, 5 вірші Давид каже такі слова. «Господи, май же Ти милість до мене, вилікуй душу мою, бо я перед Тобою згрішив». Ісус називає себе лікарем, і в Євангелії від Луки в 4 розділі, коли Ісус вийшов на проповідь, коли Він почав проповідувати, в перших же словах Його проповіді Він сказав наступні слова. Євангеліє від Луки, 4 розділ, з 18 по 19 вірш. «Дух Господній на мені, бо помазав мене благовістити бідним, послав мене лікувати розбитих серцем, проповідувати полоненим відпущення, сліпим прозріння, пригноблених відпустити на волю, звіщати рік Господньої милості». Сьогодні до нас Бог хоче проявити милість. Сьогодні Бог пропонує, щоб ми звернулись до нашого небесного лікаря, до нашого Творця, щоб отримати зцілення наших душ. Друзі, нам до Ісуса. Будемо зараз молитись, якщо в нашому серці є тривога, тривога душі, через власне життя прожити без Бога, тривога за власні гріхи, а я думаю, їх в нашому житті багато. Я пам'ятаю, коли я прийшов до Господа, Бог почав мені піднімати, знаєте, гріхи, спогади моїх гріхів, які викликали тривогу, що заставляла мене взивати до Бога. Нам сьогодні до нашого небесного лікаря з усім цим просити про те, щоб Він очистив нас, щоб Він наповнив наше серце миром. І так само, як цей митник Матвій, покинути все і послідувати за Ісусом. А йому слава, буде молитись. Амінь.